У Харкові пролунали вибухи після 6 ранку. Окупанти вдарили по обласному центру модифікованими авіабомбами. Під прицілом ворога опинився Київський район. Одним ударом зруйновано 3 гаражі та ще 3 пошкоджено. Інший прийшовся по відкритій території. Постраждало 4 осіб. Внаслідок ранкового удару, повідомив мер міста, постраждало 7 житлових будинків, школа, 2 гаражних кооперативи, цивільні автівки. Сукупно вибито 615 вікон. Всі профільні служби міста працюють на місцях, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки. Наступ на Харківщині. Ворог просунувся біля Вовчанська та захопив Лук'янці. Про це пише аналітичний канал Deep State. Згідно інформації Генштабу, на Харківському напрямку наші підрозділи Сил оборони відбили 13 атак противника. Більше того, українські захисники проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ. Бойові дії тривають, ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку наші війська відбили 22 атаки. Загалом упродовж минулої доби ЗСУ ліквідували ще 1400 російських окупантів. Цієї ночі Україну ворог намагався атакувати майже двома десятками ударних БПЛА. Дрони російські окупанти випустили з мису Чауда, що в окупованому Криму. За даними Генштабу ЗСУ, в результаті протиповітряного бою збито всі 18 ворожих шахедів у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. В Україну прибув з неоголошеним візитом державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Очікується, що Блінкен обговорить, як додаткова допомога США може зміцнити захист України. Це вже четвертий візит державного секретаря США до України від початку широкомасштабного вторгнення Росії. Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії, написав Блінкен у себе в Твіттер. Тим часом у Білому домі зробили заяву щодо надання Україні додаткових систем «Петріот». Наразі США наполегливо працюють із союзниками, щоб якнайшвидше забезпечити Україну системами протиповітряної оборони. Йдеться, зокрема, про батареї «Петріот». Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки. Джейк Салліван наголосив, що США докладають зусиль, аби забезпечити Україну й іншими системами протиповітряної оборони. Атаки росіян на Харківщину триватимуть ще кілька днів. Потім РФ планує потужний наступ на Суми. Такі прогнози озвучив очільник ГУР Кирило Буданов.
Начальник головного управління розвідки Міноборони очікує, що атаки в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні, хоча ситуація на межі. В свою чергу генерал Буданов зазначив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області.